Є знижки на Отривін спрей п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
У гори за контентом. Тревел-блогерка зняла відео на галявині з червонокнижними крокусами. Однак у коментарях не всі висловили захоплення красивими квітами та краєвидом. Були й ті, хто обурився вчинком дівчини.
Класний хлопець повіз джипом вас на гору, щоб ви нарвали букетик червонокнижних квітів і виклали це в інтернет, щоб всі повторили. Інфлюенсер як не як.
Навіщо зривати червонокнижні квіти собі в тарілку?
На негативні коментарі Аліна, так звати блогерку, ніяк не відповіла. Тож ми вирішили написати дівчині у соцмережах. Про свою поїздку в Карпати та зйомку відео його авторка розповіла нам у телефонній розмові. Ділиться, відео зняте минулого року у Драгобраті, що в Карпатах. Запевняє, жодної з квіток вона не зірвала, а навпаки ставилась до природи бережно.
Це відео викликало деякі обурення, хоча в більшості є позитивних. Когось я надихнула на якісь мрії, когось надихнула на подорожі цієї весни. Взагалі в Тіктоці дуже багато хейту. Букет ми не рвали, тому що я ж, як я говорила, я багато подорожую, я розумію цінність червонокнижних квітів.
Пояснює, звідки ж у кадрі взялись зірвані крокуси.
Ми були біля садиби, якщо не помиляюсь, біля села Ясіня, і там в жінки саме в саду росло багато цих крокусів. І вона мені зрізала п'ять крокусів, типу такий милий бу- м, міні-букетик в мене був. Тобто я б в дикій природі квіти не рвала.
І додає, що на самих крокусах не сиділа, натомість для відео обрала місцину без первоцвітів. Думки киян щодо такого червонокнижного контенту розділились. Маша не прихильник зривати будь-які квіти, чи то зникаючий вид, чи то просто ромашку. Вважає їх місце у живій природі.
Ну, я взагалі погано ставлюся до того, щоб зривати квіти. Вони ж типу ростуть не для того, щоб їх зривати, а щоб вони росли.
Двадцятирічна Лілія впевнена, що якщо квіти залишились цілими, а відео зняте лише для естетичного задоволення, це не злочин.
Я вважаю, якщо вона їм не нашкодила ніяк, то в принципі чому б і ні. Але треба обережно ставитись до цього всього.
Проте еколог та завідувач кафедри охорони здоров'я Чернігівського національного університету Юрій Карпенко пояснює, крокуси надзвичайно чутливі квіти і ростуть лише за умов ранньої весни в гірській місцевості. Саме тому крокуси занесені до Червоної книги. В Україні заборонено не лише зривати рослини, що занесені до Червоної книги. Штраф загрожує і тим, хто пошкодить первоцвіти.
Основною загрозою для цього виду є масове зривання на букети, браконьєрство. Чому не можна зривати? Причина основна – розмноження в основному йде насінневе. Бульбоцибулинами крокус гірше розмножується, тому зривання квітки – це втрата її насінневої продуктивності, і ми втрачаємо фактично популяцію.
За псування первоцвітів вас можуть оштрафувати щонайменше на тисячу сімсот гривень. Саме тому місцева влада, особливо в Карпатах, де крокус росте найкраще, пильно стежить за потоками туристів, які з весною заповнюють галявини з первоцвітами, і забороняє шкодити квітам. Еколог радить, що робити з порушниками.
Якщо вони зривають квіти, треба забороняти і фактично, можливо, долучати поліцію, можливо, долучати представників Державної екологічної інспекції для того, щоб складати протокол.
А щодо відеоблогерки, відповідає, навіть якщо вона не нашкодила квітам, захотіти повторити подібне відео можуть і її підписники, бо ж у коментарях під відео тревел-блогерки уже сотні людей запитують локацію, де побачити крокуси. Тож еколог закликає, якщо подорожуєте, дбайте про природу і не нищіть первоцвіти.